Доброго вечора, шановні гості нашого міні-канальчику, так би мовити, сімейного, та наші шановні підписники. Хотів би, ну, поділитись, не поділитись, але після деяких сьогоднішніх переглядів, типа відео <clears throat> більш, так би мовити, іменитих блогерів, у нас теж є, ну, типа, деякі радісні новини. Можна почати з найголовніших, так як сьогодні в нашого президента день народження. І почнемо трошки по порядку. Ну, так би мовити, і свято, можна сказати, всеукраїнського масштабу. І ми сьогодні зранку отримали, ну не зранку, десь там в районі 9-10 у нас таке вийшло поповнення. Тік, одна малеча нам зробила подаруночок. Ця пізніше, ця десь після обіду. Ця у нас не перша окровочка, по-моєму, другий раз. І одна у нас теж із первоокровочок. Но щось вона зранку була трошки, ну як, лагідніше, а зараз вже, походу, вступила в свої права як мами, захищає. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ось. Тоже в нас є малеча. Поки дуже їх не турбуємо. Гніздечка вийшли в неї гарні. По нашим, так би мовити, видивленим в Ютубі варіантам з утепленим полом. Хто не в курсі, нагадаю. До цього у нас були зимові, так би мовити, проблеми. Зараз двадцяточка пінопласт і ДВПшка зверху. Тобто вони прогрівають ДВПшку, але пінопласт не, ну як, не дає швидко остивати. А так як ми знаємо, ну, ДВП там якийсь відсоток є, так би мовити, деревини. Ця мамашка у нас відпочиває, відпочиває, і з чого в нас усе почалося? Це ось із нашої малишки. Це перша первокровочка була, яку деякі люди вже знають. І в нас вже... Ой, тихо, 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 зараз скоче, скоче, я тут, я тут. І ось ми вже очі пооткривали, але вони сплять. Все в нас добре. Всі на місці.
Все гаразд. І хотів би, так би мовити, ну як, <laughs> висловити свою подяку таким блогерам, як Коля Музика і Дмитро Богач. Сьогодні став моїм підписником. Неочікувано, але ну, приємно, дуже приємно. Так би мовити, завдяки Дмитру Богачу я почав там свої початкові відео там по поводу генератора. Потім там з каналу Кумайстер Дмитро, фамілії не помню, вискочив, а я йому посилочку посилав, і він мені перший прислав, ну, я йому віддячив. Ну, завдяки їм я почав, ну, трішки викладувати. Ну, так би мовити, те, що, ну, не то, що знаю, а те, що видивлювався кілька років в інтернеті. І були помилки, і були рішення помилкові, приймалися. Ну, але завдяки їм, дивлюся, ну, люди додаються, може щось комусь цікаво. Ну, є люди, що телефонують. Буває, коли ми вчора Михайло там пару коментарів написав, ну, у форматі запитання відповів, потім захотів в телефонному режимі поспілкуватись. Ну, трошки більше години з ними провисів на телефоні. Ну, як, кому цікаво, то й, ну як, те, що знаю, на чому помилявся, мог, підправив. <clears throat> Ну, так би мовити, він там по другій темі, не по кроликам. По кроликам ми ще самі хромаємо. Хочеться щось підрости. Ну, о, ну що таке? Ти позіруєш? Позіруєш, да? Висока клітка, можна попозірувати. Ну, якось так, щось. Поки сидів, думав, про що <laughs> розказати, трохи почало это. Трошки хвилюватися став. Це наш Борька. Борька, що, спиш? А, світ в очі, да? Отак, одвернувся, потягнувся. А що таке? Такий дядько. Це у нас була колись бешена кроличка. Вообще не давала ні в клітку, типа заглянуть нічого. Вічно так кидалася, фиркала і лапами передніми билась. І в неї лишився один синок, але він щось впереді паровоза.
Не, блін, вискочила. Коротше, він не, по-моєму, 3 місяців, може 3, може, ну, 3, 3 і чуть-чуть, ну, то есть 3,5 даже нема. Такий дядько у нас, типа, вимахав. Так що, ну, в принципі, не знаю ще про що сказати. Ну, повторюсь, що є люди, які, ну, можуть надихати. Бо якби не вони, в принципі, пробували заводити і одне, і друге, і третє, але почали, так би мовити, підсіли на канали домашнього господарства. Вирішили попробувати. Хоч є багато запитань в коментарях там по поводу раціона, по поводу кормів. Ну, люди, не судіть строго. Ми, ну, як, може, нам пощастило, що ми своєчасно чи хоч і мріяли десь років два, ну, там, про той самий гранулятор, ну, ми не могли собі дозволити. Ну, так вийшло, що взяли. Люди пишуть там, ну, питають рецепти, да, щось намагаюся скинути, а потім пишуть, воно того не варте, можна і гранулятор не брати, типа на купованому. Ми починали з купованого, почали брати один, він хоп, зник з магазину. Взяли другий, почались негаразди. Ну, тобто виробники різні, щось чуть-чуть там, ну як, по рецепту змінилося. А ну, я думаю, хто тримає кроликів, той знає, що їм, та в принципі так само, як і бройлерів у Колі ж дивлюся, він каже, що теж переходить там із стартового на, ну, як він там правильно називається, ну, на наступний рівень, типу, по відгодівлі, теж різко нельзя. Ну, в нас так вийшло, закінчився. Ну, я там на роботі, дружина каже, на вечір чи на утро вже нема. Заїхав в магазин, нам кажуть, такого нема, є отакий. Та він увесь однаковий, і т.д. і т.п. Но ми через це пройшли, побачили різницю. Ну, і які можуть бути наслідки, ну, різкої там зміни навіть того самого виробника. Хоча нам кажуть, це тільки мішки різні, а завод один. Ну, я ж то не знаю, а як там прислів'я народжується не просто так, коли кажуть, на базарі два дураки. Один торгує, другий купує. Так що, ну, розцінюйте, хто як там, ну, сам розуміє. А по кормам, ну, по Свій чи не свій, ми порівнювали з самого початку, як з'явився гранулятор. Допустим, сиділи ми на щедрій ниві, на калинки. Ну, калинка, ну, це не реклама, а просто, ну, <laughs> це вже під Колю кашу, типу, це не реклама, ну просто що там якість, менше пилку на дні в мішку, або як робив зауваження, або запитував у продавця, а чому так? Та це транспортування, його ж ніхто там, типа, не ложе, його ж кидають на заводі, з завода там, ну і по меншим точкам розвозять же, і мішки ж типа літають. Якось так. А коли з'явився ж гранулятор, почали своє робити, підшукувати рецептів там штук 8 у мене було. Хай, ну, на даний час хоч і, як там, країна-агресор теж з тієї, ну, з тих кролиководів були деякі рецепти. І зразу ж видно було, що рецепт повністю не закінчений. Ну, тобто це ж у кожного секрети, як, ну, як там кажуть, присутні. Ну, тобто бачили по привісу або ще щось, ну, щось не так було після зміни. А так, ну, питання, зауваження, чи як вірно його назвати, воно невигідно. Невигідно, коли, ну, сидіти нічого і не пробувати, чи як там правильно. Не ошибається той, хто нічого не робить. Ми потихеньку сунемося, сунемося, ну, подобається. Ну, були такі моменти у нас, що хотіли знову, ну, полишити це діло, але перебороли. Типа, ну, як, не знаю, <laughs> іще пояснити. Перебороли і тримаємося далі. Маленька копілочка, по чуть-чуть, по чуть-чуть, там щось збули, подивились, щось там новеньке по технологіям видивились, ну, побачили, осилим, не осилим. Трошки вухані допомогли, трошки там відклали. Ну, як вийде, хоч скількись там, і то вже приємно. <clears throat> Щоб підрости, знову ж потрібно кошти якісь вкладати. Ну, весна покаже, трошки може щось і вийде змінити в нашому господарстві. Ну, той, хто не мріє, той, можна сказати, нічого й не робить. У нас якось так виходить. А стосовно ж кормів, що дорого, ну, пробуємо свою люцерку робити, трошки кукурузи своє підсаджуємо. Останній раз, чесно кажучи, не пам'ятаю, хтось питав, і я розписував на бумажки, що скільки. Ну, виходить, Хай в магазині там 375, по-моєму, цей, ну, із дешевших на 25 кг мішків корму. Ну, мій вийшов, це вже там з новими добавками, тобто це 300 гривень, виходить 27,5 кг. Але в ці 300 гривень ввійшли деякі добавки, які раніше я не давав. Це, ну, концентрат вітамінів. Я в якомусь там відео, по-моєму, показував зелененькі такі. Хоча в аптеці воно стоїть 75 гривень, але як варіант телефонував по номеру на тому кульочку, так як Коля виходить прямо на виробника, щоб, ну, трошки здешевити, типа, то виходить на той час, це, ну, блін, десь до місяця назад, ну, там вкласти 800 гривень, но мені вийде оці 1,5 кілограма, що я додаю на 25 кілограм, ну, на свій заміс, то воно б мені вийшло вже тут 35 гривень, а не 75. Но зразу треба трошки вложити. Но поки не виходить, трошки згодом, ну, я думаю, попробуємо. Ну і деякі через раз, так як, ну, як спілкуюся і познайомився на каналі ДХТ Колі Музики Максим Урсуленко. З ним, ну, можна сказати, тісно спілкуємось, що, як, до чого, які там здвиги є, або які, типа, <laughs> нововведення в хазяйстві, там, по поводу кліток, там, годівничок, ну, в такому плані, ну, познайомився, приємно спілкуватися з людиною, не то, що з другої області, ой, міста, а з другої області. Ну, цікаво там, як у них, що, по чому, там, ну, корма і все таке. Ну, якось так знов 15 минут натарахтів. Ну, саме головне, що сьогодні була не одна гарна новина, так би мовити. Сам в шоці, що так вийшло. І, кстати, хто додивився до, ну, типу, до кінця, якщо чесно, тронули слова одного блогера, так би мовити, Дмитра Богача. Хто хоче, може зайти глянути, ну, чисто глянути і послухати, що людина, ну, можна сказати, проста, як я, там трошки, може, статок більший, бо в нього є трактор. Я теж ну, в свій час мріяв, мріяв, ну, в общем, я домріявся, що це мрія вже недосяжна. Ну, хотілося б щось для більш такої прибуткової справи мати, але вже все.
Не вийде, мабуть. І там, ну, так би мовити, промова в нього є така, ну, така, там коментарі йому писали, що тронула за душу. Так що, якщо у кого є бажання, там воно в началі відео він там розказує, так що, ну, не знаю, ставлення у кожного різне до таких слів буде, але з ним цілком згоден. Я й написав йому коментар, хоч до цього питав, ну, там по іншій справі, пару раз, ну, переписались і все. Ну, тобто ніхто ні на кого якоби уваги не звернув. Але <laughs> після мого коментаря він <laughs> став моїм підписником теж. Так що є змога не просто нам, простим, так би мовити, людям рівнятись на кого, а тепер і більш знамениті блогери по домашньому хазяйству, там, ну і тим паче з великою кількістю підписників можуть, як буде в них вільний час, підглянути до своїх підписників, що у них там, що до чого, що вони досягли, або там через півроку загляне там чи Дмитро, чи Коля до мене скаже: о, молодець, що було на початку і чого достиг. Ну, в общем, не буду забирати ваш час. Вибачайте, що довго, но трошки <laughs> так якось натарахтів. Добре, всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба. Ще раз дякую всім. До побачення.